Подробиць щодо стосунків Алхім із поліцією та ес бе у ми не знаємо. Знаємо про факт відкриття справи за заявою народної депутатки Наталі Піпи.
Ну, Пипа, такая ты, конечно, Пипа. Пипа чистокровная. Мне удалили страничку, э, на меня обрушился сильный хейт, завели два уголовных дела.
Ну і тепер, власне, ми бачимо, як намагаються сконструювати таку собі конструкцію е, медійну, за допомогою якої Алхім вийде з цієї історії із мінімальними репутаційними втратами і типу ніби нічого не було. Ось ніби як блогерка Олена Мандзюк запропонувала Алхім допомогти зе ес у. І Алхім погодилась, ну і все таке, і тепер у нас вона перетворюється із поціновувачки русского міра у благодійницю.
Все взяла, все, что написала мне по списку, сразу вернулась из Парижа, поехала на Сумский напрямок к военным эм, и отвезла помощь.
Ну, знаєте, так у нас тепер виходить. Якби Алхім не закатила очі на прохання заспівати українською мовою на дитячому святі, то не було б допомоги Збройним силам України. Насправді, це все доволі хаотичні дії із спробою врятувати репутацію та не потрапити під довгу судову тяганину після відкриття правоохоронними органами справи.